Робила?
Ну, подобалось.
А, просто подобалось. Я каюся і зрікаюся в ім'я Ісуса Христа.
Я каюся і зрікаюся в ім'я Ісуса Христа.
Угу. В ім'я Ісуса Христа і владу Ісуса Христа я зараз зв'язую духа Антихриста і наказую вийти в ім'я Ісуса Христа. Дух Антихриста, я тебе зараз зв'язую і наказую вийти в ім'я Ісуса Христа. Дух Антихриста, я тебе зараз зв'язую і наказую вийти в ім'я Ісуса Христа. На вихід піднявся і вийшов. На вихід. Дух релігії. Дух релігії, я тебе зараз зв'язую і наказую вийти в ім'я Ісуса Христа. На вихід в ім'я Ісуса Христа. Дух релігії. На вихід.
Ой.
На вихід в ім'я Ісуса Христа. На вихід. Дух богині Лакшмі. Дух богині Лакшмі, тебе зараз зв'язую і наказую вийти в ім'я Ісуса Христа. На вихід. Дух богині Лакшмі, тебе зараз зв'язую і наказую вийти в ім'я Ісуса Христа. На вихід. Дух богині Лакшмі. Богиня Лакшмі, на вихід в ім'я Ісуса Христа. На вихід. Богиня Лакшмі. Богиня Лакшмі, на вихід в ім'я Ісуса Христа. Як ти зайшла? Як ти зайшла в це тіло? Лакшмі. Лакшмі, як ти зайшла в це тіло? Лакшмі, як ти зайшла в це тіло? Як?
Через кіна, кіна,
Через кіно?
Кіна, кіна.
Через які?
Індійські.
Індійські кіно.
Любовні романи.
Угу.
Пісні файні там. А пісні файні, люди туди. <laughs> Отако і летять. І летять, бо там.
Ще як ти зайшла? Ще як? Ще через що ти зайшла? Крім фільму, через що ще ти зайшла?
Ти не знаєш, що кінець летів? Зараз ти
Ще через що ти зайшла?
А от є. А от є. А от є.
Все село летіло на такі.
Бідосю посилаю, бідосю посилаю, бідосю посилаю, а потім дерево, дерево, вазонки посилаю, вазонки, жабу, жаба і гроші дає.
І що, дає гроші? Дає ті гроші?
Дулю!
Дулю дає, та? А поклоняється дереву, та? Вазонку, та?
Так, вазонку, тій жабі, страхучій.
І ти так обдуруєш людей, так?
Так.
Угу.
Це грошові вазони?
То ти так людей обдуруєш. А ще як обдуриш людей? Скажи, ще як? Через жаби, через вазонки, і ще як?
То грошове дерево.
Ще як?
А можу гроші прокляті підкинути.
Гроші прокляті підкинути?
Так, копійки, копійки по дорозі люди збирають.
А як ти то робиш? А як ти то робиш? Угу. А як ти то робиш?
Гроші збирають.
Як ти то робиш?
Та ж, що ти робити, як люди вже... Та ж люди вже майже, ну майже, там може трошки тих віруючих, о! Тих віруючих, правильних віруючих, правильних є жменька.
А які правильні, які то є правильні віруючі?
А такі, що мене вигонять!
Ти не хочеш, щоб тебе виганяли, ні?
Не, ні, я хочу бути в людях.
Ні. А ви маєте...
Я хочу бути в людях.
Ага, ти хочеш бути...
А що я, а сам що я можу робити без людей? Що? Що? Можу тільки приснитися, налякати.
Угу. Ти мусиш мати тіло, так?
Мушу, да, тіло.
Ага. А що ти робиш з тілом?
А що хочу?
Що хочеш? А як ти підходиш до залежних з алкоголем? Що ти робиш з ними?
<laughs> Що, горілку дають?
Горілку даєш? А як
Да, безплатно дають їм горілку.
ти то робиш?
Як? Є ж такі, є люди такі. У мене є все, в мене є все.
Угу.
А хто я? Я цар землі.
Ух ти!
Да, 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 да.
Ух ти! Та ти що ти?
<laughs> Ага.
Та наш цар Ісус!
Ні.
Ісус!
Ні.
Ісус! Так, так. Ти знаєш, ну, ти знаєш, що то брехня, що цар Ісус? Цар Ісус. А ти брехун.
Ні. Ні.
Так, так.
Ні. А чуть-чуть. Чуть-чуть.
<laughs>
По чуть-чуть, по чуть-чуть. По чуть-чуть, по чуть-чуть.
Ой. Споконвіку було слово, а слово було Бог.
О, да. Було слово, слово було, стало тілом і мене знищило. Но я є, но я є, я є, я є. Поки те тіло не прийде знов. Я не хочу. Я не хочу! Я не хочу! Я хочу бути цар! Я цар, я хочу бути.
Ти маєш підлеглих?
Хо.
Маєш підлеглих, так?
Маю.
Багато?
Багато.
А ти по статусу який?
Ну, хочу більшого статусу.
Бо більшого?
Так.
Ага. То ти в якому статусі?
Так, релігія.
Релігія, та? То який статус?
Так. Ну, там ще є більше. За релігію.
А більше то які? Які більші?
Є більше.
Більші то які? За релігію які більше?
Є сатана.
Є сатана, так?
Є сатана.
Ага.
А є ще вище.
Є ще вище?
Вищий.
А хто ще вищий?
О, вище. Дуже високо.
Угу.
Ну, ну.
Твоя функція яка? Ти що робиш?
Що роблю? Гроші розсипаю, копійки розсипаю. Та релігія.
Угу.
Релігія.
То ти є
Ікони, ікони, ікони. А багато ікон. Багато ікон.
А менші що роблять? Менші підлеглі що роблять?
Ерунда.
Ну, ерунда то що?
А бісики такі маленькі.
Малесенькі такі, які то малесенькі бісики, які?
От такі, що.
Малесенькі бісики що роблять?
Що роблять?
Що робить малесенький бісик?
В них теж є, в них є розклад, в них є отак, менші, більші, більші, більші. Так іде, і йде, де йде.
Угу.
Погони в них є.
Погони є.
Так, погони є.
Ти маєш погони?
Ну, пів погону.
Пів погону.
Так, що то?
Ага. То ні.
Більше треба.
Більше треба.
Так.
Ага. Коли?
Туди добратися до самого До самого верху.
До самого верху. Угу. Угу. Угу.
І щоб не впасти, щоб сидіти там і не впасти.
Угу.
Трон.
А маленькі бісики які?
А ким? Брехуни, брешуть.
Угу.
Облесливі такі. О, то. От ті хороші бісики, облесливі такі.
Угу. А ще які?
Які? Ти які такі, що хочуть запхати людині, ну там що-небудь, і воно вже пішло, пішло, пішло і пішло.
А ще які?
І вже пішло і пішло. І бреше, і потім і п'є, і потім проклинає. І так потрошки, потрошки.
Угу.
І робиться сатана з нього. І люди думають, що то сатана, а він, ай, він гамно ще. А люди думають, що щось велике. Велике. Я не великий.
Ти не великий.
Не, не хочу.
Ні.
Більше хочеться, більше, більше хочеться. Ну, щось воно не так йде.
Не так іде.
Не так йде.
Не так
Зовсім не так.
Угу.
Всі розмножуються. Ой, розмножуються. Правильні такі, праведні, правильні.
Мішають.
Мішають дуже. О, дуже мішають.
Угу.
А добратися до них, ой, добратися до них дуже тяжко.
Кого боїтеся? Екзорцистів боїтеся?
Дуже, дуже, дуже.
Так, дуже.
Вони непреклонні перед злом. Непреклонні перед злом.
Кого?
А хочеться все одно підійти.
А якийсь відомий екзорцист є? Знаєте якогось екзорциста? Якогось ви боїтеся?
Ха-ха-ха! А якого, якого, якого?
Якого?
Павло?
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 Так.
Єпископ. О, єпископ. Хочу знищити.
Хоче знищити?
То.
Угу.
О,
Угу.
сильний.
Сильний.
Сильний, ну хочу знищити.
Угу.
Сильний. О, незламний.
Угу.
О, мало таких є.
Мало.
Мало.
А ще хто?
Та що там ще хто такий? Шаповалов тепер трохи вже до Бога більше притягнувся, більше. А перше теж гонив нас і думав, що він герой.
Угу. Угу.
Гонив.
Гонив.
Да. А тепер до Бога.
О.
До Бога. Всі до Бога тягнуть. Я Бог. До мене тягни. До мене тягни. Тягни. А я щось дам і заберу. Дам. Дам потішитися. Хап, заберу назад. Заберу назад і опуститься, опуститься, опуститься. А тоді йде пити, а там вже гаплик. От як попиятика, то на чому? На чому тримається ж?
Угу. Тяжко.
Так, так.
Любите сидіти.
Ні.
Угу. Дух релігії, я тебе зараз зв'язую, наказую вийти в ім'я Ісуса Христа.
Ні.
Так. Так. Та як ні?
Не піду.
А чого ти не підеш?
Не піду.
Ну, а чого ти не? Де? А чого ти не хочеш?
<laughs> Чого не хочу йти? Не хочу, бо не хочу, бо мені добре.
Але я в ім'я Ісуса Христа тобі забороняю бути?
Не треба Христа, не треба Христа, не треба, не треба, не треба.
Треба? Ну. Ну ти ж не маєш права на це тіло. За що ти ще тримаєш?
Тримайся, тримайся.
За що? За що ти ще тримаєш?
Ой.
За що ти ще тримаєшся?
Нащо тобі? Не треба тобі.
Я заклинаю тебе Господом Ісусом Христом сказати, за що ти ще тримаєш. За то, за що? Який гріх нерозкаяний? Є нерозкаяний гріх?
Та вроді би нема, але я не хочу її відпустити. Хай буде ще трошки, я її назад затягну.
Ні, я тобі забороняю. Забороняю. Забороняю.
Ні,
ні, ні,
не треба!
Зв'язую.
Не треба, не хочу!
На вихід. На вихід, піднявся і вийшов. На вихід. На вихід в ім'я Ісуса Христа. На вихід в ім'я Ісуса Христа. До кінця, до кінця, до кінця, до кінця, до кінця. На вихід, на вихід. Вогонь, вогонь Духа Святого, вогонь Духа Святого на тебе. Вогонь Духа Святого.
Ай, дякую, Господи. Ой, дякую, Бог мій. Дякую, Ісус. Ой, Боже мій. Ой. Татусю мій небесний. Татусю мій небесний.